Вчера сильнейший ветер был. Я вчера вышел, меня вернуло обратно.
<laughs> Він тричі з хати виходив, вийти не мог, його назад вітер вертав. Ось в таких природних умовах ходимо, шукаємо природних, нормальних, аномальних умовах.
Природник.
Ходимо.
Нет, так тепло на улице, просто ветер.
Взагалі весна, просто весна. Ходимо, шукаємо по аптекам ліки, які нам заказали. Та оце ж думаю, хоч би опять нас не вер...
Смотри вперед.
Хоч би нас опять не вернуло назад, а то вже третій раз вертаємося. Ми ж маленькі, худі, недоїжені. От нас вітром і вертає назад. Да, Зарецький?
Называйте меня по фамилии.
Та це ж я тебе називаю, щоб люди знали, на чиї іменно ж карточки. А то потім спрашують, а чого карточки на Зарецький?
Кто сидеть будет?
А хто сидіть буде? Так, п'ятдесят три, сімдесят п'ять, сорок один, чотирнадцять, двадцять п'ять, десять, сімдесят один, дванадцять, Монобанк на карточку Зарецького. Ось він поки що живий, здоровий, а там вскриття покаже.
Кто не сказав, то дощ.
І Приватбанк, ну я не пам'ятаю його, не можу запомнити. п'ятдесят три, шістдесят три, п'ятдесят чотири, двадцять, дев'яносто вісім, три, а дальше?
семьдесят три. Ай-яй. Сейчас.
Сейчас Приват вам покажу.
девяносто восемь, семьдесят три, пятьдесят девять, сорок восемь.
п'ятдесят три, шістдесят три, стой.
пятьдесят четыре, двадцать.
п'ятдесят чотири, двадцять, дев'яносто вісім, сімдесят три, п'ятдесят дев'ять, сорок вісім. Це теж Зарецького. А PayPal мій Оскер Собака Укрнет. Це я вам чого кажу, бо вже почали виставляти свої картки під моїм фото. Зробили спеціально навіть Facebook. Собаки дикі. Так що перевіряйте, перевіряйте, будь ласка. Все, всім гарного дня. В суботу, двадцять першій годині, зустрінемося в Ютубі.